Чарівні сни. Казка на добраніч соннику. Настала глибока ніч. Сонник дуже втомився й понад усе хотів спати. Можливо, коли розсипав чарівний порох, частина осіла й на ньому. Однак, перед тим, як піти відпочивати, сонник повинен ще раз зазирнути в перелік завдань на сьогодні. Погляньмо. Ведмедик Ласун бачить сни про медове печиво. Скунсеня спить. Кротик дихає добре. У соні світло не горить. Черепаха? При світлі світлячки я забув про черепаху. І не тільки про неї. Зайчик та бурсук також у моєму списку. Я мушу негайно повернутися до лісу, щоб перевірити, чи добре вони сплять. На щастя, черепаха та зайчик уже сплять, а от бурсук заснув із запаленою свічкою. Як добре, що я повернувся перевірити, каже сонник. У лісі тихо, всі сплять. Ніч добігає кінця, і бліде світло починає просочуватися крізь дерева, сповіщаючи про світанок. Соннику теж час спати. Тож він відв'язує свою повітряну кулю та прямує додому, до палацу у хмарах. Перед тим, як заскочити в ліжко, сонник готується до сну. Приймає теплу ванну, наповнену піною первоцвіту. Чистить зуби якісною зубною щіткою з ромашковою пастою. Смакує чашечкою ароматного трав'яного чаю з валер'яною, щоб ліпше відпочивалося. Як добре в нашому великому ліжечку, еге ж, Тедді? Каже сонник, умощуючись під м'яку ковдру. Ну, звісно ж. Навіть сонник завжди спить, обіймаючи свого плюшевого ведмедика. На добраніч, соннику. Приємних снів. Час і вам засинати, малята. Хіба не відчуваєте цей запах морського піску, зоряного пилу та ягід? Ні? Значить, ви не заплющили очей як слід. Тільки тоді сонник зможе прийти та подарувати свої чари. Якщо ви старанно почистили зубки, швиденько вдягнули піжами та вклалися спати без метушні, чарівний сонний порох ляже на очі, і вам насняться прекрасні сни. А завтра ви прокинетеся знову, готові слухати ввечері фантастичні історії про сонника. На добраніч, малята!